Greetings, friends. For the past several months, we have been going through the marvelous book, The Great Controversy Between Christ and Satan.
Вітаємо, друзі! Протягом останніх кількох місяців ми читали чудову книгу «Велика боротьба між Христом і сатаною». На її сторінках ми бачили, як ця битва точиться відтоді, як Люцифер вирішив повстати проти свого Творця.
Throughout its pages, we have seen how this battle has been raging ever since Lucifer determined to rebel against his creator.
У розділі «Походження зла» ми побачили, як у серці цієї колись високопіднесеної ангельської істоти зародилася гордість, спонукаючи його закам'янити своїм серцем проти Божого закону любові та за допомогою хитрості й обману переконати одну третину ангелів на небі слідувати за ним.
In the chapter, The Origin of Evil, we saw pride rise up in the heart of this once highly exalted angelic being, leading him to harden his heart against God's law of love, and through cunning and deception convince 1/3 of the angels in heaven to follow him. The Bible tells us that war broke out in heaven.
Біблія говорить нам, що вибухнула війна на небі.
Michael and his angels fought with the dragon, and the dragon and his angels fought, but they did not prevail, nor was a place found for them in heaven any longer.
Михаїл та його ангели воювали зі змієм, і дракон і його ангели билися, але не перемогли, і більше не знайшлося для них місця на небі.
So the great dragon was cast out, that serpent of old called the devil and Satan, who deceives the whole world.
Так був скинутий великий дракон, стародавній змій, званий дьяволом і сатаною, який обманює весь світ.
He was cast to the earth, and his angels were cast out with him.
Він був скинутий на землю, і його ангели були скинуті з ним.
Of course, we know the tragic story of Adam and Eve succumbing to the devil's temptations, plunging the earth into sin and sorrow.
Звичайно, ми знаємо цю трагічну історію Адама і Єви, які піддалися спокусам дьявола і понурили землю в гріх і горе. Однак саме тоді Христос прийшов на нашу землю як наш Спаситель.
However, it was when Christ came to earth as our Savior that the great controversy came to a head.
Велика боротьба дійшла до вершини.
Satan did everything possible to thwart God's plan of salvation.
Сатана зробив усе можливе, щоб перешкодити Божому плану спасіння.
But praise God, Jesus triumphed as he gave his life for us on the cross and rose from the grave.
Але хвала Богові, віддавши своє життя за нас на хресті та воскресивши нас з могили, Ісус тріумфував.
Ascending to heaven, he promised to one day come again in the same way to take us home to live with him forever.
Піднявшись на небо, Він пообіцяв, що одного дня прийде знову таким же чином, щоб забрати нас додому, щоб ми жили з Ним вічно.
The book, The Great Controversy, covers the history of the Christian church since the destruction of Jerusalem in the year 70 AD.
Книга «Велика боротьба» охоплює історію християнської церкви з моменту знищення Єрусалиму в 70-му році нашої ери. На її сторінках ми побачили, що Бог завжди мав вірних людей, які бажали слідувати за ним незалежно від ціни, яку треба було заплатити.
Through its pages, we have seen how God has always had faithful people willing to follow him no matter the cost. In the first centuries, the early Christians faced tremendous persecution by Rome, with many giving their lives rather than giving up their faith in Christ.
У першому столітті перші християни зазнали жахливих переслідувань з боку Риму, коли багато хто віддав своє життя, але не відмовилися від віри в Христа.
Following in those faithful footsteps were the Waldenses, who carried portions of Scripture with them to share among those who had open hearts and minds to receive the message.
За цими вірними слідами йшли вальденці, які носили з собою частини Святого Писання, щоби поділитися ними з тими, хто мав відкрите серце і розум для сприйняття вістки Божої. Ми бачили, як Бог поставив більше прапороносців, таких як Вікліф, Гус, Єроним, Лютер, Цвінглі, Тиндейл та багато інших, щоб донести його істину якомога більшої кількості, незважаючи на переслідування та труднощі.
We saw how God raised up more standard bearers such as Wycliffe, Huss and Jerome, Luther, Zwingli, Tyndale, and many more to carry his truth to as many as possible despite persecution and hardship.
У розділі про французьку революцію ми бачили жахливі наслідки, від яких зазнала ціла нація, відкинувши Божі послання милосердя та правди.
In the chapter on the French Revolution, we saw the terrible consequences suffered by an entire nation after rejecting God's message of mercy and truth.
Подорожуючи далі в історію, ми слідували за паломниками, які залишали Європу, щоб знайти релігійну свободу на новій землі.
Traveling further down through history, we follow the pilgrims as they left Europe to find religious freedom in a new land. This inspired book then traces the events of a great religious awakening, focusing on a man named William Miller.
Далі ця натхненна книга описує події великого релігійного пробудження, зосереджуючись на чоловікові на ім'я Уільям Міллер.
Miller, once a deist, became convicted of the truth of the Bible when he studied it for himself.
Міллер, який колись був деїстом, переконався в істинності Біблії, коли вивчав її для себе.
With only the help of a concordance, he went verse by verse, determined to go no further than what he could understand.
Лише за допомогою симфонії він переходив вірш за віршем, вирішуючи не йти далі до того, поки щоб не зрозумів прочитане.
Coming to Daniel chapter 8, verse 14, Miller carefully studied the 2,300-day prophecy, calculating that the end of that prophecy must be very near.
Перейшовши до Даниїла 8 розділ 14 вірш, Міллер уважно вивчив пророцтво про 2300 днів, підрахувавши, що кінець цього пророцтва має бути дуже близьким.
While Miller's prophetic date calculations were correct, he mistakenly assumed the cleansing of the sanctuary referenced in that verse meant Christ would come to the earth to cleanse it at that time.
Хоча розрахунки пророчої дати Міллера були правильними, він помилково припустився, що очищення святині, про яке йдеться в цьому вірші, означає, що Христос прийде на землю, щоб очистити її в той час.
After the great disappointment of October 22, 1844, the early Advent believers continued studying their Bibles to discover where they had gone wrong.
Після великого розчарування 22 жовтня 1844 року перші віруючі адвентистського руху продовжували вивчати свої Біблії, щоб дізнатися, де вони помилилися.
Through prayerful study, they discovered that while Christ did not come to earth on October 22, 1844, a supernatural event did take place that day as Christ entered the most holy apartment of the heavenly sanctuary to begin the work of cleansing it through the investigative judgment.
Завдяки молитовному вивченню вони виявили, що хоча Христос не прийшов на землю 22 жовтня 1844 року, того дня відбулася надприродня подія, коли Христос увійшов до святая святих небесного святилища, щоб розпочати роботу з очищення та слідчий суд.
As we continued our journey through the Great Controversy, we have learned more about these and other important Bible teachings, such as the immutable law of God, the work of Reformation, enmity between human beings and Satan, the agency of evil spirits and the snares of Satan, including the state of the dead.
Продовжуючи нашу подорож книгою «Велика боротьба», ми дізналися більше про ці та інші важливі біблійні вчення, такі як незмінний закон Бога, робота реформації, ворожнеча між людьми та сатаною, дія злих духів і пастки сатани, включаючи стан мертвих.
We've also seen how one day, very soon, liberty of conscience will be threatened as everyone will be forced to make a choice, showing their allegiance by worshiping God on His holy day or following human tradition.
Ми також побачили, як одного дня дуже скоро свобода совісті опиниться під загрозою, оскільки кожен буде змушений зробити вибір, виявляючи свою відданість, поклоняючись Богові в його святий день або слідуючи людським традиціям.
Finally, we learned how, in preparing for the impending conflict, the Bible is our only safeguard.
Нарешті, ми дізналися, що під час підготовки до неминучого конфлікту Біблія є нашим єдиним захистом.
Now is the time to learn all we can from God's precious Word, developing our relationship with Him through prayer and Bible study and following wherever He leads as we trust fully in Him.
Зараз настав час навчитися всього, що ми можемо з Божого дорогоцінного Слова, розвиваючи наші стосунки з Ним через молитву та вивчення Біблії і слідувати, куди б Він не велів, оскільки ми повністю довіряємо Йому.
In last week's video, we discussed the final warning to be given around the world just before Jesus comes, and the part we are to play in giving that special warning.
У відео минулого тижня ми обговорювали останнє попередження, яке має бути надіслано всьому світові безпосередньо перед приходом Ісуса і ту роль, яку ми маємо зіграти у наданні цього особливого попередження.
Friends, it has been quite a journey through This amazing book, and we have just 4 chapters left in this important series.
Друзі, це була справжня подорож цією дивовижною книгою, і у нас залишилося лише 4 розділи цієї важливої серії.
However, before we conclude, it is important to reflect on the lessons presented in this inspired book, The Great Controversy, and to put into practice what we have learned.
Однак, перш ніж завершити, важливо поміркувати над уроками, викладеними в цій натхненній книзі, і застосувати те, чого ми навчилися на практиці.
So, for the next few weeks, we will pause our review of The Great Controversy and focus on how we, as individuals, can help carry the torch of truth forward and what God's church is doing through His power to enlighten the earth with His glory.
Отже, протягом наступних кількох тижнів ми зупинимося на нашому огляді великої боротьби та зосередимося на тому, як ми, як окремі особи, можемо допомогти нести факел істини вперед, і щоби Божа Церква робила це Його силою, щоб освітити землю Його славою.
If you would like to review previous episodes of this Great Controversy series, you may access the playlist on YouTube at the URL shown at the bottom of the screen.
Якщо ви хочете переглянути попередні епізоди цього серіалу книги «Велика боротьба», ви можете отримати доступ до списку відтворення на Ютубі за адресою, яку ви бачите на екрані.
In addition, if you haven't already done so, I encourage you to download the book at thegreatcontroversyproject.org.
Крім того, якщо ви ще цього не зробили, я рекомендую вам завантажити дану книгу безкоштовно.
My brothers and sisters, we are living in exciting times.
Мої брати і сестри, ми живемо в захоплюючий час. Ісус скоро прийде.
Jesus is coming soon.
Я запрошую вас приєднатися до нас прямо тут, у наступні тижні, коли ми будемо рухатися вперед в ньому.
I invite you to join us right here in the weeks ahead as we move forward in Him and understand how He can work through us to accomplish His mission for the world. Let's pray just now.
Давайте зараз помолимось разом. Батько Небесний, ми просимо Твого благословення на нас зараз, коли ми завершаємо курс, зосереджуючись на тому, як особисто ми зможемо застосувати практично те прекрасне, чого ми навчилися під час роздумів над книгою «Велика боротьба».
Father in heaven, we ask your blessing upon us now as we embark in a new focus on how personally we might be able to put into practice the beautiful things we have learned from the Great Controversy, and then later to finish our review of the book, The Great Controversy.
А пізніше, щоб завершити наш огляд книги «Велика боротьба», ми тобі дякуємо, що ти допоміг нам стати частиною твого останнього проголошення.
Thank you for helping us to be part of your final proclamation just before Jesus returns.
Ми просимо про це перед поверненням Ісуса і в Його ім'я.
In Christ's name we ask it. Amen.
Амінь.